Я хочу наголосити, що у нас зараз, принаймні на нашому, скажімо, східноєвропейському просторі, тільки єдина країна, яка собі дозволяє такі вибрики, це Російська Федерація. До чого вони призвели? Ну, вони загубили вже півмільйона, десь там, не знаю, 300-400 тисяч своїх вояків. І це все наслідок того, що путінська Росія хоче змінити законодавство в Україні, сказати, хто у нас герой, хто у нас не має бути героєм, якою мовою нам розмовляти. Тому весь світ бачить, що коли якась країна намагається грати в політику пам'яті і застосовує при цьому, скажімо, наполегливість більшу, ніж потрібно, то, ну, Росія отримує зараз відпір, і зрозуміло, що український фронт сьогодні демонструє, що ми понад 10 років тримаємо цього величезного ведмедя, який намагався щось говорити. І це приклад для всіх країн. Я думаю, що в цьому контексті всі прекрасно все розуміють. Не може так, щоб одна країна говорила іншій країні про те, хто у них має бути героєм, якою мовою розмовляти, які закони запроваджувати, які прапори піднімати, які не піднімати. Тому всі прекрасно все розуміють.